Тренуватися у таку погоду? У них нема домашніх завдань?
Вони вчать всі уроки. Тунде краще у класі. Лін та Іша не відстають.
Скажете, ми тиснемо на них надто сильно, га? А так і є. Це майбутні лікарі, юристи і дві зірки тенісу. Ось хто вони.
Шанси досягнути успіхів, про які ви зараз говорите, я б сказав, що вони мізерні.
Ви сильно помиляєтеся, я доведу це. Хай покажуть себе.
Батько Серени та Венус Вільямс вів своїх дівчат до успіху. Він вселяв у них упевненість найдієвішим способом. Повторював, що вірить у них, в те, що завдяки тенісу вони відірвуться від власного оточення, подолають бідність і стануть найкращими тенісистками у світі. Однак батько не задовольнявся тим, що передав їм свою віру. Він жорстко тренував дівчат відтоді, як вони змогли тримати ракетку. Мешканці міста Комптон у Каліфорнії були здивовані тренуванням сестер Вільямс. Їхнє життя пролинало на корті з батьком та кошиком для м'ячів. Навіть місцеві банди під час зіткнень у Комптоні поважали сестер Вільямс та слідкували за тим, щоб ніхто не завадив їхнім тренуванням. Батько навчив доньок агресивному тенісу та потужним ударам, що йшли з глибини єства. Він викладав їм хитрощі атак, з якими гру можна було закінчити завдяки двом-трьом ударам. Такої гри в жіночому тенісі ще не існувало. Містер Вільямс примушував їх повторювати все знову і знову, постійно тренуватися, особливо подавати. Серена була першою жінкою зі швидкістю подачі, що перевищувала двісті кілометрів за годину. Невдовзі сестри й справді стали найкращими тенісистками у світі, одна за одною ставши першим номером за класифікацією жіночої тенісної асоціації. Serena Williams визнана найкращою тенісисткою усіх часів, що тридцять дев'ять разів виграла турніри Великого Шолома, з яких двадцять три простих, це більше ніж у Штефі Граф. дванадцять у парі зі своєю старшою сестрою, під час одного з них вона була на другому місяці вагітності. За всю історію тенісу Серена єдина, хто вигравав турнір Великого Шолома, урятувавши м'яч у фінальному матчі, і вона це зробила тричі. Потрібна неабияка впевненість, щоб не тремтіти перед м'ячем у фіналі великого турніру. Ця впевненість виникає від досвідченості, відповідно від інтенсивних тренувань. Проте цією досвідченістю все не обмежується. Постійні повторення одних і тих самих рухів стають ніби другою натурою. Надзвичайні навички зрештою проєктуються на особистість. У випадку Серени Вільямс вони перетворилися на упевненість.
Ота впевненість – це також перевтілення її вмінь. Тренуючись протягом усіх цих років, щодня, упродовж тривалих годин ганяючи м'яч ракеткою, відома тенісистка тренувалася не лише спортивно. День за днем вона зміцнювала силу волі, бажання, здатність долати опір, перешкоди, упевненість, яку спортсменка демонструє відтоді призовими позиціями, є результатом цього досвіду. Розвиваючи навички подавати м'яч, робити прямий удар, удар із розмаху, Serena Williams зрозуміла обшири власних сил та своєї жаги до життя на тенісному корті за його межами. Граючи в теніс, вона наблизилася до своєї сутності, почерпнула глибоко в собі всі ці прекрасні ресурси. Отже, уміння простіше перетворюється на впевненість, коли дає змогу зростати зі знанням про самого себе, про власні ресурси, позитивні якості та смаки, а також про те, що нам не подобається. Жодна тривала впевненість у собі неможлива без знання самого себе, без того, щоб прокласти шлях, який відповідав би саме нам. Навчаючись гри в теніс, Serena Williams виявила, на що вона здатна, які в неї сильні сторони і слабкості. Дізналася, яка вона насправді жінка. Зіркова спортсменка зрозуміла, що є однією з тих, хто проявляє себе саме в протистоянні.